На даному етапу Закарпаттю пощастило, тому що зараз подано номінацію. Це дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі. І до цієї номінації ввійшли і дві наші церкви. Зараз буде засідання ЮНЕСКО у Санкт-Петербурзі в Росії. І ми якраз хочемо представити на цьому засіданні наші пам'ятки. Я вже казав, що це церква, дерев'яна церква Архангела Михаїла в селі Ужок Великоберезнянського району і Струківська церква у селищі Ясіня Рахівського району.